Зараз ми помолимося за наших бійців разом з Поліною Распутченко, учасницею театральної студії Drama Kids. Керівник Ганна Федорова.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не хочу даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо немає вже ні сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За сина й доньку, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за старого діда й сивеньку бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто щодня кожну душу з вогню рятує. Молитву цю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце. Спаси, збережи від тенет злої смерті. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.